Всім доброго дня! Сьогодні, як і обіцяв, показую культуру, яку я посадив у теплицях. Багато хто в коментарях написав правильну відповідь – це картопля. Сорт Рів"єра, ультраранній сорт. Посаджена вона була 23 березня і на 17 квітня виглядає ось так. В цій теплиці посадка була на день пізніше, і картопля має ось такий вигляд. Також поприбирали бур'яни, стару полуницю. Далі будемо розбирати бугри і все перепахувати. Навели невеличкий порядок, так сказати. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть питання, питайте, пишіть коментарі. До нових зустрічей.